Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ловіть місто. Це ще кадри наслідків потопу у Бурятії та Забайкаллі. Місцеві пабліки повідомляють, що через загрозу затоплення перекрили рух на трасі Байкал. А після прориву дамби Хонхолойської затопило кілька сіл, у зв'язку з чим евакуювали понад двісті людей. Все, що у цьому регіоні міста постояв, тепер попливе в інший, де його урочисто відкриють саме там. Як асфальт у Саратовській області. Російська Бурятія уже третій день поспіль страждає через масштабний паводок. У зв'язку з цим третього серпня там запровадили режим надзвичайного стану у всій республіці. Про це повідомляють російські ЗМІ. За словами глави республіки Олексія Циденова, прорвано Хонхолойську греблю в Мухожбирійському районі. Цицедов повідомив, що через опади також було зупинено рух на трасі Улан-Уде-Чита. Місцева прокуратура розпочала перевірку за фактом прориву греблі на Хонхолойському водосховищі. Рух по федеральній трасі Байкал повністю припинено, і влада рекомендує використовувати альтернативні маршрути. Мости через річки Тугнує, Сухара та Хонхолойка отримали серйозні пошкодження. Із затоплених зон евакуювали понад двісті місцевих мешканців. На відео з Бурятії видно, як потоки води зносять картопляні поля та худобу, що трапляється на їхньому шляху. Підтоплені будинки місцевих мешканців та затоплені погреби. Місцеві жителі у відчаї планують будувати греблі власноруч, щоб врятувати врожай. Вони повідомляють, що вода вже затопила картопляні поля та городи у деяких населених пунктах. Жителям також рекомендують якомога швидше відігнати худобу з полів. Ті, хто не встиг, ризикують втратити своїх тварин. Країна-агресор Росія продовжує страждати від сильних паводків, щонайменше у двох регіонах – Забайкаллі та Бурятії. Через них затопило тисячі будинків. Раніше повідомлялося, що на Кіалімійському водосховищі в Челябінській області Росії зруйнувалося гребля. У зоні підтоплення опинилися одразу шість населених пунктів. Місцева влада закликала людей зібрати речі та бути готовими до евакуації. Аварійне відключення у Бурятії сталося на енергоблоці Гусиноозерської теплової електростанції. В енергосистемі Забайкалля є обмеження подачі електрики, заявила російська влада. У телеграм-каналах росіян написали з посиланням на місцевих мешканців, що на теплоелектростанцію Бурятії пролунав вибух, а з території підприємства йшов дим, а після цього там вимкнули два з трьох енергоблоків, а у мешканців зникло світло. Офіційно причини аварії влада не повідомила. Глава Бурятії Алексій Цидинов заявив, що станом на вечір в Бурятії без світла були деякі мешканці Улан-Уде та ще сімдесят п'ять населених пунктів. Проте додав, що енергетикам дали команду під'єднувати усіх споживачів, адже буцімто резервну схему електроживлення реалізували. Ще потрібно окремо сказати, зупинка енергоблока трапилася через появу нориці в котлі. Енергоблок було зупинено, спрацювала автоматика, аварійні клапани, скидання тиску, а це голосно. Саме спрацювання клапанів чули очевидці, запевнив посадовець. Проте він не пояснив, чому місцеві бачили дим.
До речі, прес-служба Гусиноозерської ГРЕС заявила, що на електростанції сталося мимовільне пошкодження трансформатора, що спричинило вимкнення всіх енергоблоків електротрансформації, які працювали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.